Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні нас з вами запросила у кав'ярню начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Отож, яка вона, Іванна Смачило, поза межами роботи, дізнаємось просто зараз. Доброго дня!
Добрий день.
А ми до вас.
Вітаю.
Дякую вам за запрошення, пані Іванна.
І вам дякую.
Ви нас запросили у те місце, яке, по суті, створили самі. Але з огляду на те, що ви перейшли на державну службу, з огляду на те, що вас призначили керівником начальника юстиції у Рівненській області, ви на сьогоднішній день змушені припинити свою будь-яку підприємницьку діяльність.
Так.
Скажіть, тягне сюди?
Ви знаєте, я вже півроку не займаюся будь-якою іншою діяльністю. Але і, на жаль, зараз інші люди займаються кав'ярнею. Сюди я потрапляю дуже рідко, зазвичай один раз в неділю, і це в неділю. Але завдяки вам в мене є нагода потрапити в будній день ввечері і попити з вами каву.
Але ваше серце сьогодні тут, у цій кав'ярні, чи все ж таки в кабінеті начальника управління юстиції?
Я якось так образно, знаєте, серце, воно зі мною. Воно, ну, насправді, я зараз напружено працюю постійно в юстиції, тому всі мої думки зосереджені там, якщо про думки. Я навіть рідко згадую ось оцю ділянку. Ось, а серце зі мною.
Ранок Іванни Смачило починається з кави?
Ну, а як же? Але я раніше каву починала в кав'ярні, коли приходила в адвокатську контору ось сюди, а тепер я каву п'ю вдома. Я пропоную почати нашу розмову за кавою.
Йдемо.
Йдемо, будь ласка.
Пані Іванно, хотілося б вас попросити, щоб ви особисто для нас приготували каву. Це можливо?
Ой, я задоволена, я вже півроку цього не робила, але я дозволу запитаю. Галино, можна? Можна. Можна, дякую. <laughs> Можна.
Іванна Смачило буде робити для нас каву.
Давайте я вам покажу, як робиться еспресо, як має робитися по технології. А я знаю, що ви американо хочете.
Да, я люблю американо з молоком.
Добре.
Мені було б цікаво, як воно готується. Тому що...
Ви побачите базу, як робиться еспресо, і ви зрозумієте, що далі відбувається з ним, коли роблять кавові напої.
Так. Ага, цікаво.
Це холдер, він має бути сухий. Ну і, звичайно, має бути найкраща кавомашина в світі, така, як всі кав'ярні. Свіже змелене зерно, виключно арабіка, 100%. Робусти, я надіюся, що концепція збережена, і робусти тут немає, а лише арабіка.
Ось, і потрібно сформувати таку собі таблеточку. І так, 12-15 кілограмів пресу зашліфувати, щоб оця таблеточка, бачите, не випала.
Угу, так.
Ось, обов'язково треба зробити протік води, тому що та вода застояна в резервуарі є мертвою. І почати процес екстракції, який має тривати від 25 до 30 секунд. Якщо менше, значить кава недоварена, якщо більше, то перепалена. На це впливає і кавомашина, як вона налаштована, і зерно, наскільки змелюється правильно. Ось, і як наслідок ми маємо мати напій, який має таку плотну крема. Бачите, яка вона плотна?
Угу. І як називається цей напій?
Кави не видно. Це еспресо. Це класичне еспресо.
Еспресо.
Його має бути от якраз за 30 мл, має витікти орієнтовно за 30 секунд. Тоді ми маємо в зерна все, що може бути корисно для людини. Тут є ефірні масла, тут є кофеїн, але нема дубильних речовин. Це шкідливо.
Пані Іванна, ну таку чудо-машину не всі мають вдома в себе, правда? Це вона у вашому закладі?
Ну, в Рівному взагалі вона одна.
Так. Але от як в домашніх умовах, чи можете ви показати, як ви готуєте чоловіку своєму каву?
<laughs> Я вам зараз розповім. Наш добрий знайомий товариш подарував нам дуже цікаву таку каву-машину. От я її раніше ніде не бачила.
Так.
Для приготування кави по-східному. Там, це вдома, так.
Це вдома у вас, так?
Там є чашечки. В чашечку засипається просто змелене зерно.
Так.
Є в резервуарі вода, і ми підставляємо його, вакуумом воно забирає, і просто отак, як ми запарюємо, тільки що в нас витяжка набагато краща в тій кавовій машині, бо під вакуумом ця вода і цей пар надходить, і все, ось і кава. Я бачу, що концепція в закладі залишилась, і та випічка, яку ми впроваджували, вона є і надалі, і тому я хотіла б вам би запропонувати, щоб ви скуштували штрудель або з вишнею, або з яблучком.
Дякую. Дякую.
Це, до речі, коли ми розробляли рецептуру, це були мої рецепти.
Справді?
Так, і по сирнику, і по штруделях. Який ви бажаєте штрудель? З яблуком, з вишнею?
Я б з радістю спробувала з яблуками.
Угу.
Люблю дуже штрудель з яблуками і намагаюся його, до речі, пробувати в усіх закладах, де можливо, де подають штрудель.
Угу. Я дуже надіюсь, що сподобається.
Що сподобається, я впевнена. Пані Івано, ви сьогодні є досить самодостатньою жінкою, ви тривалий час вели адвокатську діяльність, так? І ви, крім того, зуміли створити власний бізнес, проте все ж таки вибір ви зробили на користь державної служби. Скажіть, як вам дався такий вибір?
Це не вибір на користь державної служби, це чітка мотивація і намагання якимсь чином докласти зусиль для того, щоб можна було виправити цю ситуацію, яка в країні.
Ви знаєте, от був такий період, що дуже багато людей розчаровувалось, що десь там в Києві щось не робиться, що не проводяться якісь реформи. Ось, але я зрозуміла одне: або треба визначатися в той ділянці роботи, де ти можеш бути корисним в такий критичний час для країни, і взяти на себе відповідальність і щось зробити, або тихенько сиди і змирюйся, і значить тобі все подобається. Ось, і саме це стало мотивацією, чому я пішла на державну службу. Це не є обмін адвокатури на державну службу, насправді, це є мій так званий фронт.
А що для вас особисто означає ця перемога у відкритому конкурсі на начальника юстиції?
Ситуація відбулася наступним чином. От ми сиділи з чоловіком, вечеряли, і так говоримо про те, що відбувається в країні, ось, і дивимося, що так Міністерство юстиції дуже активно працює, нам це все подобається, і тут оголошуються конкурси. Ось, і ми вже думаємо, дійсно ті реформи відбуваються, чи, можливо, це просто, ну, ось така інформація йде. Ось, чи дійсно будуть відкриті конкурси, чи не відкриті. Ну і вирішили зробити такий експеримент. Тому що насправді про рішення, щоб я брала участь в конкурсі, знала лише я, мій чоловік. Я на собі пройшла, ніхто не знав, щоб не було маніпуляцій, потім, щоб не говорили, що хтось з кимось домовлявся. Це був мій експеримент, і на сьогоднішній день я 100% стверджую, що дійсно той конкурс був чесний, відкритий, і що дійсно, працюючи на посаді начальника теруправління, я сьогодні стверджую, що реформи відбуваються, і ми кожен день працюємо в цьому напрямку. Да, часу мало, але ми рухаємося швидко, ми рухаємося ефективно, і я надіюся, що вже найближчим часом люди вже, кожен громадянин зрозуміє, що дійсно це не слова.
А що ви відчували в той момент, коли ви дізналися, що саме ви є переможцем цього конкурсу?
Ну, я була здивована. Ви знаєте, коли я йшла на співбесіду після співбесіди з кадровою комісією, я йшла на співбесіду з міністром, я не знала, що для мене краще. Чи щоб мене призначили, чи щоб не призначили, щоб вибрали мене, чи щоб мене не вибрали. Я розуміла, що я люблю адвокатську роботу.
Так.
Я її цінувала. Ось, мені подобається те, тому що все, що тут створене, воно створене фактично руками. Я сама стіни, там, оці всі букви всі сама писала. Тобто, ну, кожне рішення – це було моє рішення по дизайну. Я теж його створювала сама особисто. Ось, і я не знала, що для мене в той момент буде краще. Але в мене було чітке розуміння, що реально щось потрібно дати для цієї країни, для того, щоб завтра дітям було добре.
А це правда, що начальник Рівненської юстиції сьогодні отримує 2,5 тисячі гривень зарплатні?
2680 оклад.
Виходить, що ви сьогодні працюєте більше, але отримуєте менше.
Однозначно. Я вам скажу, що за 19 років я вперше не поїхала на море. Чесно кажучи, я не шкодую, але якщо в мене фактично ворогів не було, За ці роки, то я за 3 місяці вже їх здобула стільки. Є один стандарт, є чесність і законність. Не всі готові це сприйняти. І коли я роблю такі кроки, то я роблю ці кроки тільки тому, що так чесно і законно, а не тому, що я маю якусь мотивацію іншу. І іншого вибору в мене немає, ні внутрішнього, ні відповідно до моєї компетенції.
А це правда, що ви відмовилися від вихідних, від відпустки і цілий рік сказали своєму чоловікові, що ось я цілий рік не буду відпочивати? Це правда?
Ну, відпочивати я хоч трішки змушена, і на те є вихідні дні, тому що я розумію процес, коли можна виснажитись дуже швидко. Я намагаюся в межах робочого часу працювати ефективно, часто без обіду, частіше без обіду, ніж з обідом, для того, щоб бути результативною, ефективною на весь день. Але я мушу вночі виспатись добре. Чому? Тому що мені треба знову ж на наступний робочий день бути в тонусі, нормально, щоб голова соображала, вибачте, і так далі. Тому якщо робити в такому, я працюю напружено цілий день, але я розумію, що треба мати час для відпочинку, для того, щоб перезавантажитись. У мене занадто, можливо, а я думаю, що не занадто з самого дитинства такий виражений патріотизм і любов до країни. Я не знаю чому. Я десь колись ще галстук зняла і пішла в пласт, і потім мене чуть не вигнали з школи. От з того і почалася ця історія. Десь воно з кров'ю, я не знаю.
Які дрібниці, можливо, якісь маленькі радощі в житті приносять вам задоволення?
Ви знаєте, я якось вибудувала таку модель останніми роками, щоб отримати задоволення всюди, де я є. Ну, це вдома, від дітей. Ось, і дуже велику радість також приносить спілкування з розумними людьми.
Пані Іванно, вже згадали про дітей. Ви маєте двох дітей. Якого віку діти?
20 років і 12. Доця старша навчається на юриста у Франції, в Парижі.
Пішла по стопам мами, так?
Ну так, так. До речі, навчання безкоштовне, щоб не було потім маніпуляцій. Да.
А це ви радили їй яку професію обирати, чи це її власне рішення?
Ви знаєте, я зробила якось, можливо, не зовсім так гуманно, але я примусово її привела до того, що вона прийняла самостійно це рішення. Вона його прийняла, насправді, це рішення. Але не буду лукавити, що я робила для цього там різні маніпуляції.
Звернула увагу на те, що багато книжок у цій кав'ярні.
Угу.
Чомусь напросилося таке запитання. Ваш син 12-річний читає книжки?
Читає. Ну, він нормальна, жива, здорова дитина, в ньому є золота середина. Тобто зацикленості, я не скажу, що він цілими днями читає чи цілими днями гуляє, в нього є баланс.
Так. А ви яку останню книжку прочитали?
Ну, останнім часом я закони в основному читаю.
Це теж треба.
<laughs> Ні, щось було таке цікаве, слухайте, щось було надзвичайно цікаве. Це був Орвел 1984. Дуже потужний. Це така моделяція світу. Настрій має бути налаштований такий серйозний для цієї книги.
Так.
Треба паралелі проводити, коли її читаєш. Але дуже цікава книга. Ну, для мене. Тетяно, наша кава холоне на вулиці. Можливо, ми пройдемо на двір?
Так, хороша пропозиція.
Так.
Йдемо пити каву.
Що ж, пригощаємося кавою від Іванни Смачило в кав'ярні із штруделем, яблучним штруделем. Будемо смакувати, будемо пробувати.
Ну, зараз побачимо, чи збереглась рецептура.
Ага, перевіримо.
І чи той самий. Смачного.
Дякую вам теж. Як на мене, то дуже смачно.
Я стільки переліпила цього тіста, щоб досягнути цієї тонкощі. Там,
А ви самі власноруч це робили, так? Тобто самі вчились?
ну, спочатку всі ці процеси я робила на собі, щоб зрозуміти, як от можна досягнути, щоб тісто...
Угу.
І там воно розтягується, як плівка харчова.
Тоненьке-тоненьке.
Тоненьке-тоненьке. Його ось така жменька треба на дві великі полоси.
Угу.
Ну, фактично, цього тіста нема.
А вдома для чоловіка ви готуєте штрудель чи ні?
Ой, ви знаєте, я вже так їх, коли відкривалася кав'ярня, настільки наробилася їх, що я не погоджуюсь на це.
Угу. А до речі, ви готуєте вдома?
Я готую вдома, але зараз в мене так мало часу, що я, ну, це вже не такий процес.
Не такий творчий процес, так?
Вишуканий, да. Так.
А хто готує вдома, коли у вас немає часу?
І чоловік, і донька зараз, вона на канікулах.
А хто готує сніданок вдома?
Хто перший встав?
<laughs> Хто перший встає в сім'ї Іванни Смачило?
Частіше чоловік, так.
Частіше чоловік, так? А що ви любите на сніданок? Що ви любите?
Я зазвичай п'ю лише каву, або якщо вже я щось снідаю, то це щось легеньке. Ну, та каву я можу робити і пити. У мене інколи таке враження, що в мене замість крові кава. Я можу випивати по 15 чашок на день.
Серйозно?
І при тому я себе дуже добре почуваю.
15 чашок на день?
Нормально, так.
Ви зарекомендували себе досить так демократично на новій посаді, тому що почали зі змін. Ось недавно навіть в Фейсбуці журналіст Юрій Дюх розмістив фото, на якому ви прийшли на роботу в джинсах. Скажіть, як ви ставитесь взагалі до дрес-коду?
Я розумію, що є моменти, є випадки, коли обов'язково потрібно дотримуватися цього дрес-коду. Ось, в той день у мене не було офіційних зустрічей. В мене була робота, яка виключно в кабінеті з паперами, і я могла собі це дозволити. Ось, я не вважаю, що чиновник повинен затягти галстука, надути щоки. Ми всі люди, і є, звичайно, моменти, коли потрібен цей дрес-код, а є моменти, де можна його послабити, то чому б і ні?
А як ви в повсякденному житті надаєте перевагу якому одягу більше?
По роботі, і в адвокатурі, і зараз я по роботі більш зобов'язана таки мати офіційний стиль. Ось, тому я вже до нього звикла.
Але хочеться щось так одіти більш.
Ні, ну на вихідні, звичайно.
Як ви проводите свої вихідні?
Ви знаєте, останніми роками, тому що ж, в принципі, і перед юстицією в мене було багато роботи, тому що і по адвокатурі постійно справи, і тут, коли відкривався, налагоджувався процес, ну, весь час іде рух.
Я звикла, що потрібно в вихідні обов'язково відпочивати і вдома відпочивати. Я рідко коли виходжу на вихідні з дому, тому що оце є процес відновлення і підготовки до тижня. У мене навіть вже я розумію, що в вихідні я і рішення не можу нормально приймати, тому що організм налаштований не на роботу.
Як ви думаєте, ви сильна жінка?
Да, дуже сильно.
Але кожна, мабуть, сильна жінка чи чоловік має свої слабкості. На вашу думку, в чому ваші слабкості? Чи є вони у вас?
Звичайно, їх дуже багато, моїх слабкостей. Я їх визнаю, і я сприймаю нормальну критику. І я намагаюся або їх використати в правильному руслі свої недоліки, або їх не допускати, ось, або не звертати на них уваги.
Пані Іванно, можете продовжити фразу «Щастя для мене це...» Що?
Вміти відчувати щастя. Вміти його відчути і створити так, щоб ти міг цінувати в той момент, коли ти щасливий.
Ви щаслива жінка?
Так. Я ціную все, що відбувається в моєму житті, і все, що навколо мене. І це мені приносить щастя. Але ви знаєте, ну, до цього, можливо, якимсь чином, оце цінування, його треба в собі знайти, його треба десь вичерпнути із себе. Ось, навчитися там, навіть коли стресова ситуація і дуже неприємна, навчитися тримати себе не те, що в руках, ось я не покажу. Ні, треба показувати свої емоції. Однозначно потрібно показувати емоції. Ми ж не роботи, ми люди. Але потрібно якимсь чином намагатися подивитися це з іншого боку. От поставити проблему, ось і так десь відійти і подивитися з різних сторін, бо інколи ця проблема – це насправді добре. І, можливо, в чомусь нас зупиняє, щоб ми могли зробити не так.
Пані Іванно, ви знаєте, що якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі. В чому ваша особливість, на вашу думку?
Ну, якось так відбувається останнім часом. Мені здається, що я навіть не заслужила стільки уваги, не заслуговую, скільки я її на сьогоднішній день маю, чесно кажучи.
Чому?
Ну, мені здається, що треба більше ще для цього зробити, більше користі принести, я думаю. У мене таке бажання, щоб моє життя було насиченим і результативним. Оце є.
В цьому ваша особливість, так?
Ну, я не знаю.
Що ж, я вам дякую за запрошення, дякую за те, що ви запросили програму «А ми до вас». Я вам щиро бажаю розумній, мудрій жінці, бажаю бути щасливою, відчувати цей момент щастя щодня, кожної хвилини, починаючи зранку, як ви встали, коли вам чоловік приготував каву, а він встає перший. Тому я бажаю вам отримувати насолоду від будь-яких дрібниць, від маленьких таких дрібниць, як кава, як штрудель, просто як наша з вами зустріч. Будьте щасливі!
Дякую вам, дуже дякую.
Що ж, сьогодні ми гостювали у начальника головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванни Смачило. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Ах, да, не знімають.
Нас знімають, так? <laughs> Все пізно.
<laughs> Можна говорити.
Да.
Ти що хочеш тягнути? Що за лишнє движення?
Тут. Чи де?
Боже, який він господар, дивися, щоб стіл не шитався, все він бачить.
Ну. Воду забрати. Я вже, але в нас тут губи накрасить.
Та хай стоїть, нехай стоїть.
Да, ну добре.
Ти як жінки, да, сіла і думаємо, як ми.